That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Ну а перед початком битви кейсів з Марнітом хочу вам нагадати, що промокод atomf дасть вам 11% при поповненні, а також ви зможете вдруге прокрутити оце колесо з бонусами. Його можна навіть крутити, навіть нічого не закидуючи на сам сайт. Просто прокрутили один раз і другий за моїм кодом atomf. Ось так от. Привіт, Максим.
<clears throat> Привіт, Фадей.
Сьогодні в нас битва з тобою, ти знав? Ну, звісно, ти знав, ти ж якби мені.
Знав, я знав.
<laughs>
Я от безкоштовні кейси підготував.
І нагадаю, безкоштовні кейси використовувати не можна, також не можна використовувати Battle Pass.
Перший.
І нам дано 10 хвилин, і хто по завершенню цих 10 хвилин якби буде з більшим балансом, той виграв. Все просто, в принципі.
Ну. Да, ну я, в принципі, готовий. Ну, можна без церемоній.
Програвати, звісно, ти готовий.
Ой, так, ой.
Але... <laughs>
Угу. І такий едіт вже буде такий.
Ну, вибери перший кейс, який будеш відкривати, я просто запускаю, так?
Да. Я вже вибрав. Я вже вибрав.
Я знаю, який кейсик. Оце хороший прям.
Все!
Поїхали.
Історія, його.
<laughs> Поняв, так і запишемо.
Ой, нет.
Це вкусно, це смачно прям. Ну як смачно?
Смаковик.
Ну як смачно, це злив?
Прям капець смаку.
Це смачно. Давай, дай смачно.
Ой.
Nice, окей. Є таке, за скільки?
Ой, дало, дало.
Окей. Ну, це, бачите, от по балансу моєму.
Колись.
Що це, типу.
Ой, Фадей.
Отак робимо. Небагато будемо. О!
<clears throat> Ми, кстати, це не відкривали.
Почекай. О, так це окуп, так? Якщо я не помиляюсь.
Сука. Ой, ні.
Невеличкий злив, ладно, це. <gasps> Максим. <laughs>
Що?
Сорян.
Ай.
Сорян просто.
Не, ну пощастило.
Просто сорян.
Ой, що це випадає?
Ну, типу, я не хотів.
Ну, кстати, нормально. Не хотів, да, зливати, но прийшло. <chuckles>
Яке зливати? Тут. Ой, він ще не знає, черепок.
Черепок.
<laughs> О, будь ласка. Будь ласка. Ні, ну що це? Окей, давайте так зробимо. Давайте зробимо так. І, до речі, в мене шанси менше, Максим, тому що мені, ну, випадало в минулій серії.
Ой. Ой, а мені не випадало, типу.
Тобі випадало, але...
О, окей.
Але черепок.
В принципі. Ні, ну я ж то по факту кручу, але мене, ну. <laughs> Ладно. Це не важливо. О, мій улюблений кейс на сайті.
Ой-ой-ой, на грані.
Ну він прикольний. Він іменно прикольний, цей кейсик.
Конечно.
Як ти думаєш, про який я кейс кажу? <laughs> Ні-ні-ні. Ну, ностальгія кейс, звісно.
Прикольно. Ну, ностальгія. Так там воно ж. А, ти до такої прям балік
Який дає free спіни. Що?
Я тебе понял. До такого ж баліка.
Така, може, я хочу попідекономити, може, в мене великий балік.
Ой, та що ти там економиш, ну. Ай. Да уж.
Фастиком?
Мечик.
Free spin не випав, все, я в тільті.
А, ні, у мене такий.
Окей, давайте. Ладно, скажу Максиму, одного Зіберта відкриваю зараз.
М. Ти шо? Так це мені багато.
Ну ні, ну що це? Ай. Ну давай, окупи кейс, будь ласка, Зіберт.
25 ще один.
Ні-ні-ні, а в мене забагалось.
Ой, плохо, калаш, калаш.
Мені плюс 3 секунди накинь мені, в мене забагалось там.
<chuckles>
Окей, вкусно, смачно, смачно.
Ой, я не знаю. Ну воно не дає.
Смачно.
Я даже не знаю, що казати тут.
Смачно. <laughs>
Смачно прям?
Прям, ну, типу, хорошо. Окей, відкриємо ще одного Зіберта. Ні, Зібертів я тобі буду казати.
<chuckles> Дякую.
Ой! Nice!
Ну.
Nice! Ого!
Найс, мінус балік.
Ні-ні. Так, друзі, він не розуміє, але ви те все бачите на моєму екрані. І, до речі, якщо ви, ну, типу, ми не скажемо в кінці, хто переміг, ви можете це дізнатися тільки, якщо перейдете на канал Максима, а з каналу Максима на мій.
Да. Да.
Ну, ці... Давайте оцей.
О, ні. Оце було погано.
Я запам'ятав, скільки коштувало. Почекай.
І хто там каже, Зіберт не дає? Ну
Почекай. Стоп. Окей. Це робить речі.
давай.
Що ти Зіберта відкриваєш?
Ну, вона не давала. Ну, мені Зіберт дав хорошо.
Nice, значить.
Ой, нет.
О, мені це подобається. Почекайте, ми. О, оцей кейс, оцей кейс.
Ну я капець, я не знаю, чого воно так зливає.
Це така імба. Дві штучки.
Ну, воно мене зливає.
Nice. І щось тут?
Воно мені зливає.
Окей.
Нет! Ой, хорошо на грани.
Я все потерял.
Всё потерял.
Отаких і, мабуть, запихнемо це все в контрактик, так? Ой, оце б докотився, було б непогано. Окей. Контракт на ось таку суму.
Да. Якийсь такий прикольний кейс.
То тут всі прикольні, це ж ggdrop, найкращий сайт з кейсами.
Ну да, кстати. Ні, які ми от не відкривали.
Тільки мені контракт дав, ну прям.
Я агента відкриваю, а тобі скажу.
О, це помилка, до речі. А я на 5% роблю контракт, зайде? Як ти думаєш?
А, кстати,
Не зайшло.
дивно чому.
Окей, давайте я відкрию щось. Ну, от, ви думаєте, я не на контент граю?
Це такий.
Я граю на контент.
Це хойка закон відкриваємо кейс.
Я граю на контент.
Це хорош дорогий.
Почекай. Почекай.
Це за ті окуп чуть-чуть.
А це окоп? А, ні, це не окоп. Блін. Ой, як мене зараз зільє.
Давайте доталимо.
Nice.
Давай, останню надію.
Гарною ціною?
Ой, ні.
Окей, окуп. Добре. Ну, я знаю, що підписники чекають цього. 5 зібертів.
Федя, чому мені зливає?
5 зібертів відкриваю. 5 зібертів.
Ой, агент.
Nice!
Ой, кстати.
Скільки? Но! Почекай.
Вона повернула балік мені.
Почекай. А, ну воно повернуло <laughs> просто мені палік.
Я, кстати, отак хочу.
Тра-ту-ту. Оце хочу. Тут можна злити.
Так не можу, так можу.
О, нормально. Але нормально відчуваю, що не зільє. Ну, давай.
Ой.
Ой, це... А скільки це?
Ой. Подай дуже погано.
Ні, мені все подобається. 3 хвилини, до речі, залишається. Ні, якщо прям в мене буде так тримати, то я на контент. Ой, ой. Ну це на контент отак закидую.
Ну тільки так, бо я чувствую, що він повинен дати. Нет.
Не залатаю, окей. Заскамило мене. Мене жорстко скамануло, Максим.
Ой, Феді. Ой.
А, давай, будь ласка. Просто в себе нічого. Будь ласка.
Ой.
Будь ласка?
Ці берети випали.
Скільки це? Блін.
Ну, короче.
Блін. Окей.
В мене вже мінус цей вай.
Ну, в тебе все вже?
Ой.
<laughs> Так в тебе ще є 2 хвилини.
Нет!
Ну ти можеш якийсь бонусний відкрити один, щоб бустанути баланс.
Ой, Феді, я не знаю.
Так бустани баланс.
Ну, в мене є бонус, ну, у мене є безкоштовний.
Ну дивись, який ти відкриваєш, я теж це відкрию.
Бонусний?
Ну, ржавий чи який ти відкриваєш?
Тайною.
А, ну відкривай тайне.
У мене безкоштовно.
Відкривай, відкривай.
Ой.
Воно тебе забустить, і ти можеш камбекнути.
Та, конечно.
Я відкрию так.
Ну ні, ну це дає, ну це капець. А, кстати, непогано.
Я відкрию ось так от. Почекай! Стоп!
У мене Зіберт зараз цей камбек.
Ой, смачно. Ой, смачно.
Да, жалко.
Круто, до речі.
Фігня повна. Випала. А, ні. Хорошо. ФД там.
Ви це бачили?
У мене там злив.
А як?
Це що у нас скільки? О.
Обалдеть. Максим, ти передивишся це в мене на відео. Максим, ну я знаю, хто виграв.
Ну, я теж, мабуть, знаю.
Хто? Ти, типу?
Ти.
А що я?
Ой, де ж в мене таке? Нет, прокрутись.
На контент 5 зібертів. На контент.
А, кстати, нормально.
На контент.
У мене, кстати, Зіберт врятував.
Від чого?
Два рази, кстати. Він мені хорошо дав. Ой, ну це, кстати, может вкусно быть. Це вкусно, і в мене
Ні, будь ласка. А мені ж можна, да? Бо ти ж відкрив, да, за 700 бонусний кейс, а я відкрию просто цей кам'яний і все.
Ну да, тобі ж.
Чи в кам'яному говно повне?
Конечно, можна, да.
Бронзовий відкрию один.
Ой, Фадей.
Все одно вони не дасть, як тобі дало.
Фадей, ну мене вже.
Почекай, почекай, почекай. Скільки це?
Фадей, ну мене поприятней.
Що поприятні? Ти все камбекнув?
Ну, як сказати все.
А, ну тоді іди гуляй.
Трохи ні.
А, 7 секунд. А, це мій останній кейс, боже.
7 секунд?
Да, будь ласка, скільки це коштує?
Як я оставив на останні секунди.
Окей. У мене є, в принципі, балік.
Ну, у мене теж є.
Ну і ви дізнаєтесь, якщо перейдете за посиланням на канал іншого.
Да. Да, все посилання в закрепі там, ну, я думаю.
Угу.
Видно. Все. До нових зустрічей.
Так, до нових зустрічей.
До нових депів.
Не дай Бог.
<chuckles>